Всім доброго здоров'я. Значить, сьогодні поговоримо про питання, е, чи обробляти бджіл весною, чи ні. Значить, нагадаю, що осінню я ставив полоски варолом фірми Меліса дев'яносто три. Значить, е, і обробляв двічі біпіном проливом, амітразом. А, значить, а весною перед цим ставив варостоп. І весною, думаю, зроблю ж контроль. Є сім'ї, в мене три сім'ї, казав я в попередніх відео, які дуже погано перезимували. Осип, кліщ, ну, осип бджоли пішов, думаю, треба провірити, що ж у них там таке. Значить, ось оця сім'я, вона тут практично так слабо літає. Зараз я її покажу. Вона підутеплена. Вона так доволі хорошо ми її втеплили. Клейонка, все. Ось ця сімеєчка. Ну, вона на трьох рамочках займає дві. Значить, поставили ми їй полоски Монхао. І що ж ви думаєте? Я був доволі здивований от кількості того, скільки впало кліща. Ось зараз я вам покажу. Це видно чи не видно, ось дивіться, такий вкладиш був. Я думаю, вам видно. Значить, це я поставив третину полоски, ну, на три рамочки. Кліща двадцять п'ять штук упало. Хоча сім'ї вийшли доволі в хорошому стані, не слабі нічого, ну прийнято рішення ставити всім. Ось ми нарізали пластини, поставляли в них зубочистки. Значить, де ділю на три часті, де ділю на пополам. І будемо сьогодні розставляти всі пасіки. Вчора я пройшов ряд, десять штук проставив. Думаю, провірю, ну, як бджола після веде після них. Нормально, ну, головне не передозірувати. Хлопці, підписуємося на канал і ставимо обов'язково лайки. То що не скажеш, не ставить лайки. Подивилися, але лайк. Ну, якщо ж вам не понравилось, то, звісно, ставите дизлайк. Будемо далі знімати.
Сьогодні в нас хороший деньок такий. Іде, об- ну, вже обльот пройшов, вже носять пилок, як видно в небі. Хорошо працюють. Так що оце таке. Всім мирного неба, не, всім мирного неба і здоров'я.